Київ і надалі зеленішатиме. У найближчі десять років площа зелених зон міста має збільшитися на понад дві тисячі гектарів. Це передбачає новий генплан міста, розгляд якого нині триває у столиці. Окрім того, за документом планується оптимізувати систему транспорту, активно розвивати метро та міську електричку. Мають з'явитися також три транспортні переходи через Дніпро та нові розв'язки.
За новим генеральним планом місто Київ розвивається як місто туризму, науки, культури, освіти. Зменшується кількість територій, зайнятих під промисловість, це в основному непрацюючі промислові підприємства. Житлове будівництво окреслюється на двадцять років на рівні двадцять два мільйони квадратних метрів. Нами, як розробниками, як департаментом архітектури, пропонується розглянути на фракціях проект генерального плану і в подальшому прийняти генеральний план, а також зонінг міста Києва, який дозволить для кожного кварталу і мікрорайону встановити граничні параметри забудови кожного кварталу і мікрорайону, щоб не виникала хаотична забудова.